Всім привіт! З вами я, квір-співачка України AquaLatex. Я народилася на Херсонщині дев'яносто восьмого року в березні <laughs> в самому місті Херсон, де прожила до дванадцяти років, а далі мене життя носило по-різному. Я жила і в Києві, і в Польщі, і в Німеччині, і просто подорожувала Європою, але все ж таки оселилася і проживаю в Києві. Не збираюся поки його покидати, дуже люблю, як і в цілому всю Україну. <laughs> Моя творчість українською, і пропагую я українську мову на своєму YouTube-каналі. До речі, підписуйтесь, посилання буде обов'язково внизу. Я співаю і пишу пісні, але про це пізніше. Що я співаю? Ви можете знати там якісь треки типу «Іди на м, мила і
Біжи, що сили є, ти тупа, я дівка замість мізків дир.
або пісні Гранде Класік, Романіта, Член Пластік, Фасон, Мафльор та різні. Це мої пісні, я їх виконую і пишу, тому можете подивитись на Ютубі кліпчики, послухати, обов'язково додавайте плейлисти в Spotify, YouTube Music та інше, це допомагає просувати мою музику.
Просто промовчи, для цього тисяча причин. Душа немов океан.
Вже шість років проєкту AquaLatex, і щоразу виходять нові різні круті релізи, які не залишать байдужим <laughs> нікого. Переходимо далі. Я ще й пишу ці пісні. Саме ці пісні я пишу сама. <laughs> По великому рахунку, але іноді є, звісно ж, і допомога. Тому, якщо вам потрібно, якщо ви хочете створити свій трек, ви можете звернутися до мене за такою послугою написання треку повністю під ключ, або е, тільки аранжування, або тільки текст, або взагалі ви хочете купити повний пакет, який включає в себе і дистриб'юцію, і кліп, і рекламу на ваш рахунок. Співпрацювала е, з різними артистами, е, Фрайт, е, Арчі Еміральд, е, Влада Чайка, е, Діва Мілк. Тому хай слухає вся Україна. Танцями я не займаюсь, але я це компенсую своїм відеоблогом. Це ще ті танці, тому що коли тримаєш в руці телефон, дуже складно іноді пробратися на якісь локації або взагалі щось відзняти в умовах, коли це неможливо або заборонено. Дивіться, знову ж таки, на YouTube-каналі цікаві влоги, які я знімаю, там є дуже багато інформації. Знову ж таки, веду свій відеоблог, канал, здається, з п'ятнадцятого року аж, тобто досить давно. І там є різне. Є влоги просто про життя, є поради, як фарбуватися, є якісь відео з-за кулісся, мої влоги, де я розказую, як відбуваються наші події. Є наші шоу AquaLatex Drag Race, Янини Суп, інтерв'ю без трусиків, дуелі, різні інтерв'ю AquaLatex.
Міні-фільми та різне, різне, різне. <laughs> Знову ж таки, повторюсь, всього навіть не перелікувати, тому переходьте, обов'язково подивіться. Це цікаво. Ви також могли бачити мене, ось це обличчя в якихось там телепередачах, ютуб-шоу і е, тому проче, можливо, навіть якихось серіалах. Я дійсно
Вас знаю, Аквалатек.
Звати? AquaLatex.
Да, вас я знаю, мені бабуся розказувала. Ви той чувак з Біблії.
А, боже.
Бабушка до тридцяти трьох дожила?
Да.
Е, Та вже більше, вже два рази.
Ну, що ви розказуєте?
Так.
Я е, камікеса, співачка, мене дівчина. Я мадам Ікс, мені вже двадцять шість років. Веду свій блог, співаю поп-пісні, співаю хіп-хоп, співаю все, що співається, головне українською мовою і з гарним настроєм.
Здравствуйте все.
Я просто м, а, була в шокі. Я.
Меня зовут Виктория, AquaLatex. Я дійсно знімаюсь, практикую це. Якщо ви, ну, вдруг так трапилося, що ви менеджер якихось реаліті кастингів, не стісняйтеся, не соромтеся, пишіть мені, я завжди за. Будь-які умови обговорюються особисто, але, в принципі, я відкрита до співпраці у фільмах, телешоу, телепередачах, якихось ютуб-проєктах і як фотомодель. У мене багатий досвід, знову ж таки, займаюся цим не перший рік, вже десь одинадцять років досвіду в мене позування, зйомок на камеру і такого іншого, тому не соромтеся, замовляйте. І раз уж пішла така пляска, <laughs> реклама, головне для артиста це шоу, це публіка, це увага, це мероприятия, різні івенти. Ви можете замовити мене як артиста на свій день народження, корпоратив, можливо, якийсь концерт, можливо, ви влаштовуєте клубні вечеринки, вечірки, перепрошую. Так виглядає головний вхід в цю мега-супер-чачу.
Вона сказала, що мій, блядь, дуже поганий, щось їй не сподобалось, вона принесла парик Насті Кам'янській, тільки це мене вмовило.
Танцюй, танцюй, танцюй мене, я знаю, що ти хочеш.
Чому саме я? Тому що це не просто виступ з відкриванням рота, це живий вокал, це оригінальна авторська музика, це неповторна енергетика, енергія, якою я заряджаю, і плюс завжди я вмію зарядити зал і людей. Тобто мені важливо не просто виконання пісні, щоб це було гарно, і я знаю, що ви цю пісню, можливо, п'яні <laughs> завтра зранку забудете. Але спогади ось, ось що ви назавжди з вами, чого ви не забудете. Тому моя задача як артиста – це викликати, створити нові неповторні спогади і взагалі, щоб вечірка пройшла вау, навіть якщо мені не доведеться співати, таке теж можливо в якості ведучої або стендап-комікеси.
Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас черед
Metal Birthday Party.
Рада вас всіх бачити, скільки вас багато. Давайте будемо робити вигляд, ми, якщо що, знімаємо на відео, як будто би тут цілий Олімпійський зібрався, хорошо?
І якщо вам просто цікаво зі мною поговорити, або вам а, особисто хочеться дізнатися щось, щось купити, якусь послугу, якої немає, яку я тут не перелічила, а, або просто вам, ну, просто хочеться, то завжди є послуга приватної консультації, де ми цілу годину з вами віч на віч, отак от онлайн або а, навіть живої зустрічі є варіант, якщо ви в Києві знаходитесь, поговоримо, і я вас навчу фарбуватися, покажу вам, надам поради, послухаю вашу музику або щось таке прочого. Тому отака я, дівчинка-принцеса <laughs> Київського Печерську, AquaLatex, квір-співачка України. Завжди з вами, завжди в ваших плейлистах. Нікуди ви не дінетесь. Ох і ах. До нових зустрічей!